Все, есть. Чи буде банка? Голосование есть, можно голосовать. Но мне интересно уже глянуть, похуй.
Ви впізнали цього розбишаку? Це зараз він чемпіон світу з боксу, зірка українського та світового спорту і нездоланний чемпіон хевівейту.
Нет, хто це?
Але Усик космонавтом був не завжди. Бажання стати футболістом, пізній прихід у бокс, програш на Олімпійських іграх і втрата батька – це також невід'ємні частини життя та становлення Олександра Усика як великого боксера. Яким був шлях Усика до пантеону і які труднощі він пережив? Ви на каналі Тайк Майсон, мене звати Макс Діденко, і це історія про Олександра Усика до того, як він став великим. Погнали!
Охуеть.
Олександр Усик народився 17 січня 1987 року в українському місті Сімферополь. День у день із днем народження Мохамеда Алі, тільки за 45 років. Як ви думаєте, це збіг обставин? Будучи ще геть малим, Олександр вирізнявся своєю непосидючістю.
Не понял. <laughs> Не поняв сейчас.
Ну от не сиділося Сашкові на місці. Усик постійно шукав пригоди на своїй сідниці, тибрив сусідські яблука, стрибав через багаття та кидав друзів першим, що було під рукою.
Це весь все-таки відос?
Сім'я у Саші багатою не була. Його батько Олександр Анатолійович воював в Афганістані, був військовим, а потім працював на будівництві та в охороні. Як відомо з відкритих джерел, саме завдяки батькові Саня пішов на бокс. Далі слова чемпіона. Чому бокс? Батько казав, що в мене може вийти. Я говорив, що мені подобається футбол. Який там
Бля, щоб ви понимали, в боксі, це я не знаю, яким на. Я вообще просто, если представлять, блядь, шлях, это пиздец. В целом, це настільки, сука, тяжелый вид спорта, що єбанутись. Ти боксируєш 30 секунд, і тобі пизда. А типи боксирують чистим часом, скільки там виходить? Півгодини, да? 30 хвилин чистого, чистого часу? Це ж пиздец. Це оце витривалість, ти поки натрениш, ти 36, да? 36 хвилин. Ну, це пиздец. Попробуйте помахати ручками, подвігатись на місці отак. Ну, хай би, якщо без підготовки, хоча б секунд 40. Можна охуєть. І подальшому там ти, ну, блядь, ти собі вирівнюєш якось час. Поки дойдеш до 3 хвилин боксировання без, блядь, оцієї хуйні, це, бля, ну це їбанутись. Це купа времени, купа, блядь, всього. Ну, це очень тяжело. Це дуже заебись.
бокс? Там б'ють. А він каже: для того, щоб не били тебе, повинен бити ти. Я думаю, що мотиваційний спіч батька суттєво наблизив Олександра до спорту шкіряних рукавичок.
Не ссы.
А ще окремий момент – це тема патріотизму в сім'ї Олександра Усика. І вона, до речі, також дісталася Сашкові від його батька. Надалі чемпіон розказує про те, що саме батько дав йому відчуття того, що Олександр Усик – українець. Тато з
Бля, от ти пишеш, зайди на канал Усіка, і там є відео. Давай. Заходжу.
Єбать, прес-конференція, кращі моменти. Може, ми глянемо цю хуйню лучше? Може, прес-конференцію?
З дитинства говорив мені, що я українець.
Що ви думаєте? Бо я не дивився, блядь, я не дивився, я в перекладі там туди-сюди, я не дивився, ви бачили? Ви бачили прес-конференцію? Я ніхуя не бачив.
Heavyweight Championship of the World.
Бля, пліз. Пізда, що це?
Heavyweight Champion of the World, Alexander.
Та я їбанусь. Тут з перекладом чи ні, чи похуй?
We all know that. To fight for the
Пізда, що тут дивитись? Ну, блядь! Що вони кажуть? А є конференція українською?
Подивіться на мене, як я можу бути росіянином?
Потім глянемо.
Це просто мене вб'є. Якщо розрізати груди там, де у мене серце, то на тому місці ви побачите маленький герб України. Мати Олександра на мене, як я можу українець?
Це хто так казав?
Тато з дитинства говорив мені, що я українець. Подивіться на мене, як я можу бути росіянином?
Ну, блядь.
Це просто мене вб'є. Якщо розрізати груди там, де у мене серце, то на тому місці ви побачите маленький герб України. Мати Олександра Надія Петрівна. Вона справжній трудоголік, працювала на фермі, а також на будівництві. Ну а Сашко принагідно їй допомагав.
Он сперва был у нас футболистом, а потом, ну, что там у них получилось, как-то он стал сразу боксером.
Втім, бокс з'явився не одразу в житті Олександра Усика. Цьому передувала важка хвороба,
Я тако дивився перед цим, ну, я коли, блядь, я трошки, блядь, в боксі розуміюсь, нахуй. Типа, оп, от сюди ушел, от так сделал, блядь. І я, ну, я поки я дивився на Усика, і він, ну, для мене це вообще абсолютно був просто класичний боксер, ви поняли? Потім уже там Джошуа, туди-сюди, блядь, уже, ну, я вже поняв, що ніхуй, у те сало, хто, блядь, на нахуй. Зараз, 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 зараз. Сука, блядь, де... Богдан, найди там у тебе сало є коментарій. Єбани трохи бана туди. Ти груша, єбать, ти що, ви що, єбанулись? Ні, ну знаєте, є просто ці боксери, які там, ну, блядь, та я не знаю, як це пояснити, блядь. Ну не виділявся чогось. Ну не виділявся чогось Усик. Ну для мене чогось не виділявся, а потім я їбало завалив. Да, я був неправ. Вот що я хочу донести.
яку Олександр пережив на Чернігівщині, куди його сім'я переїхала в 96-му році, а саме в Риботин, тому що мама Олександра звідти.
Не знаю, нахуй це.
Так от, зі здоров'ям у Саші було дійсно кепсько. У свої 10 років він зазнав однієї з форм туберкульозу і близько року пролежав у чернігівській лікарні. Лікарі казали про те, що суттєво покращити здоров'я Олександра може спорт, тому він і пішов займатися спортом. Але не боксом!
Еще не тайм.
Окрема сторінка життя Олександра – це його віра в Бога. Релігія в його житті з'явилася не просто так. Вона з'явилася саме в той момент, коли Олександрові було дійсно скрутно ще в дитинстві. У дитинстві, коли я ходив до другого класу, я сильно захворів. Взимку провалився під лід і отримав двостороннє запалення легень. При лікарні, в якій я лежав, була невелика церква.
Та що?
Там давали книжечки, і мама приносила їх мені читати. «Отче наш» – це єдина молитва, яку я знав з дитинства. Тоді я постійно, і лягаючи спати, і прокидаючись вранці, читав молитву, думаючи, що
Я тоже, прикиньте, я тоже так делал. А ну секунду. Я тоже так делал, прикиньте, перед кожним, мене бабуся, я ж казав, вже ж ходила в церкву постійно, то якусь вона там займала посаду в це. Я не знаю, є в посади в церкві? Ну там що-то вона там що-то займала. І я прям по кожного ранку. Дивіться, за ранок не впевнений, блядь. А кожен вечір, да, блядь, я ставав на коліна, по-моєму, і молився перед вікном чогось. Я дивився в вікно і отакому, а то ніхуя собі, блядь. От это да, блядь. А потім цей. Роздуплився, як то кажуть. <laughs>
так і треба, і просив Господа Бога, щоб він допоміг. Словом, тема віри закріпилася в Олександра з самісіньких малих літ. Але повернемося до спорту. Перед боксом Олександр ходив на самбо, дзюдо, карате, альпінізм і футбол. І певно, що саме спорт витягнув хлопця із тієї халепи, в якій він опинився в плані здоров'я. Але окремо хочу зупинитися на футболі. Олександр і досі обожнює футбол. І не секрет, що він і досі вболіває за київське «Динамо». Ну як ви вважаєте, чи підійшов би нинішній Олександр Усик київському «Динамо»? Ну, можливо, як таранний форвард, або суперзахисник, або на
А Усик же ж вроді би десь числився як футболіст в якійсь команді, ні?
якій позиції Олександра бачите ви?
Є така хуйня.
Напишіть про це в коментарях, цікаво почитати. Після повернення до Криму Олександр почав виступати за юнацькі команди Сімферопольської Таврії. Його позиція – лівий півзахисник. Проте з футболом все ж таки довелося зав'язати. В одному з матчів
В Поліссі грає, охуєть. Блядь, тип нахуй чемпіон бокса і ще й в футбол грать, блядь. А я, блядь, я жопу помить не можу. <laughs> Без проблем, блядь. Ну це ж вообще шу. Пташки, на жаль, уже нема. Так случилось.
футболіст команди суперника некоректно себе повів по відношенню до Олександра, і як наслідок удар у вухо від Сані і нокаут. Саме так сімферопольська футболіст команди суперника некоректно себе повів по відношенню
Це хто? Хто, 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 хто? Ні, я не злів, за нею ніхто не прилетів і типа, ну і все. Там ж типа в них дуже мало часу на те, щоб щось случилось. Ну я прямо в цьому, в цьому, що я сплів. Як воно, блядь? Як це, чого мене, блядь, що в мене нахуй з головою щас?
Сідло, яке сідло нахуй? Що, де пташки живуть? Гніздо, во, <laughs> блядь, сідло, охуєть. Я оце гніздо, що я звив, і я типа прямо в ньому отак і, типу, виніс, і все. Так случилось.
До Олександра, і як наслідок удару в ухо від Сані і нокаут.
Та хто це взяв, получи?
Довелося зав'язати. В одному з матчів футболіст команди суперника некоректно себе повів по відношенню до Олександра, і як наслідок удару в ухо від Сані і нокаут.
Та ну нахуй.
Саме так сімферопольська Таврія і втратила свого найвідомішого атлета. Отож, через цей інцидент, а також фінансові труднощі сім'ї, а повірте, що футбол вимагав капіталу вкладень, Олександр був змушений залишити улюблену гру і спробувати для себе дещо інший вид спорту. Так.
Та яке з'їв, ви що, сука, ви що, його йобнуті нахуй? Фу, сука, блядь.
Далі мова піде про бокс. Усик прийшов на перше тренування до свого наставника Сергія Лапіна старшого. І на першому ж тренуванні він відгріб по повній. Причому це слова самого Усика. На першому ж тренуванні я отримав по повній, і це мене зачепило. Мені доводилося в 2 рази більше займатися.
Дуже дивні тренера на самом деле. І коли ти приходиш, кажеш, я хочу займатися боксом, ніколи не займався. І він каже, піздуй в спарінг, блядь. Оце очень странно, блядь. Як це ти на першому занятті сразу береш по голові, блядь? Я хуй його знаю. Для мене виглядає странно це.
Я приходив о 3-й, а йшов додому о 7-й. У мене почало виходити, і я полюбив цю справу. Багато хлопців сміялися над моїми зависаннями в залі. Але, як бачимо, таке перше тренування не спинило Олександра, ба більше, навіть збурило його працювати іще сильніше. І вже за 7 місяців його наставник побачив, що з Олександра буде толк. На першому тренуванні я би не сказав, що він візьме Олімпіаду. А вже за 7 місяців я вже і сам сказав,
Кстати, я вчора дивився за Джошуа. Джошуа ж програв Усіку два бої. Перший бой він програв, він поміняв тренера. Джошуа поміняв тренера. Займався, готувався до другого боя. Займався дуже довго, займався, займався з другим тренером, уже з новим. Вийшов на бой, знову програв. <laughs> Після боя сказав, що тренер його ніхуя не навчив, а тренер каже, таку палку хуй що навчиш, блядь. Все, історія окончена нахуй. Охуєєш?
що це майбутній чемпіон світу. І всі в Криму свідки, що я це говорив. Хоча мені говорили, хто він? Та це дрова. Аматорська кар'єра Сан Санича Усика – це окрема і дуже важлива сторінка його життя. Але зараз трошки не про це. І ще навчаючись у 34-й школі Сімферополя, Олександр познайомився із дівчинкою, яку звали Катерина Хмелевська. Правда, ви впізнали цю красуню? Так, саме цю панянку для себе вподобав Олександр. І саме вона згодом приміряла його прізвище, а також розділила з ним всі щастя, незгоди і ще трьох маленьких Усиків.
Клас.
До речі, я думаю, що ви помітили, що на бій із Джошуа Олександр
Так, не уфать нахуй, повагу мать.
виходив із дещо незвичними шортами. Їх прикрашало ім'я Михайло. Саме так звати найменшого сина Олександра Усика. Так от про дружину. Сам Олександр ставиться до неї не тільки з невимовною любов'ю, але ще й неабиякою повагою. А також він пише вірші.
Да, философствую, ну.
Зокрема, Катерині. Перед поєдинком із Джошуа сім'я Усиків святкувала 12 років від дня весілля. І на честь цього Олександр присвятив своїй дружині прекрасні строки. «Мне без тебя и дышится иначе. Мне без тебя порой тоска грудину рвет. Кричит, как лютый зверь, и плачет. Я без тебя совсем другой. Молчу и часто в небо взор свой поднимаю. В толпе людей глаза твои ищу. Свои на миг я закрываю и представляю, что тобой дышу. Тобой живу, тебя одну желаю. Тобою дорожу, тебя хочу. И лишь тебя я знаю, что мне с тобою хорошо в миру». Цікаво те, що спершу Катерина, ну м'яко кажучи, не вірила в Саню. Ось її слова. «Я взагалі його не розглядала як нікого. Ну хіба як друга. Він сказав, якщо я виграю сьогодні бій, підеш зі мною ввечері куди-небудь?
Охуеть. Охуеть, подякував.
А я кажу, ну ти вигравай, а там подивимося. А він переміг. І все. І ви знаєте, як на мене, цей вчинок дуже чітко характеризує самого Олександра. Він супер наполеглива людина і часто поміж його строк читається одна вкрай важлива теза. Якщо я хочу, то я буду. 2008 рік і перші Олімпійські ігри в житті Олександра Усика. Усик їхав 21-річним перспективним хлопакою.
Я молодой!
Але за медаль зачепитися не вдалося. Хоча і стартував Усик на Олімпіаді просто показово. Спершу просто виніс китайця Юшана Ніята з рахунком 21-5, але потім зазнав поразки від італійця Клементе Руссо. Але ж це Усик, він так просто своє не віддасть.
Так іде тепер цей Русо, блядь. Де він? Хтось скаже мені, де він зараз? Алло.
Тому не дивно, що у 12-му році він знову їде на Олімпійські ігри. Місце зустрічі – Лондон. Але давайте на мить перенесемося від боксерських справ. Адже у 21 рік Олександр ухвалює для себе напрочуд важливе рішення. Далі слова чемпіона. Перший раз я сповідався, коли мені був 21 рік. Це було моє рішення, і я дуже переживав. А так я постійно в церкву приходив перед змаганнями років з
Бля, я теж сповідався колись. Така вообще, блін. Бабуся заводила, каже, тепер йди розкажи, що ти, ну, нагрішив там, що. Попроси вибачення. Я думаю, їбать, що я кому обязан? <laughs> І типа, ну, і ти йдеш і придумуєш то ж, що сказати, ну, ти придумаєш свої пройоби. Не було у вас такої хуйні? Ти такий, та бля, та мене вообще все устраиває, блядь. Ти думаєш, бля, я вообще я нормальний чоловік, блядь. Нет, нет, пизду, іди щось розказуй, що там. Що там делаешь, щось, іди, іди, сповідайся, блядь. Пиздец. Жиза, не, пиздец. Ідеш і такий, блядь, ну я крав желізо, їбанутись. Не похуй тому батюшки, що ти, ну, короче, ладно.
15-16. Мені багато хто ставить питання: ви знаєте, що зараз модно бути віруючим? Я відповідаю, що Господь же бачить, як люди поводяться і чому вони вірять. Рано чи пізно навіть атеїсти звертаються до Божої допомоги. Перед іграми в Лондоні дочка Олександра попросила його, аби той привіз їй золото. І Олександр пообіцяв це зробити. Але Олімпіада, у якій Усик виступав у вазі 91 кілограм, так просто для українського боксера не склалася. Чого вартий лише стартовий поєдинок проти Артура Бетербієва. Сані було дуже важко, і переміг він В тому числі завдяки допомозі суперника, адже ось цей удар судді зарахували як той, що пройшов по спині.
Just a touch, there's that touch around the side.
Надалі був Тервел Пулєв. Так, це брат саме того Кубрата Пулєва, про якого ви подумали. Втім, у Кубрата кар'єра склалася куди краще, ніж у Тервела. Він не склав суттєвої опозиції для Олександра, і як наслідок результат 21-5 на користь Усика, ну а гонитва за золотом продовжується.
Чий це брат, ладно все. <laughs> Ку, брат. Це ви так здороваєтеся зі мною не
У фіналі, як і має бути, доля подарувала Олександру нагоду взяти, можливо, найважливіший реванш у його житті. Знову Олімпійські ігри і знову італієць Клементе Руссо. Саня програв уже перший раунд, але далі на авансцену бійцівських характеристик вийшла воля Олександра. Повірте, що бійцівський характер – це те, чого в Олександра хоч греблю гати. І як наслідок, олімпійське золото Лондона їде саме до України.
Ахуєть, ви прикиньте, сука! Що колись на початку ти виходиш на бой з типом, проігруєш йому, і через роки знов в фіналі з ним виходиш, виграєш у нього, блядь, і забираєш золото. Я їбанусь.
Вже після гонгу Руссо постукав Олександра по голові. Видно те, що дістати безперешкодно до макітри Олександра він дійсно міг тільки по завершенню поєдинку. Ну а потім цей легендарний гопак. Отож, як бачите, робота на ногах Олександра крута не тільки в боксі. Втім, не буває діжки з золотом без лепти болю. Повернувшись до України, Усик дізнався рокову новину. У нього більше немає батька. Далі слова чемпіона. Коли я приїхав з Олімпійських ігор, він уже лежав у дерев'яному чохлі. Я дістав медаль з сумки, взяв його руку і стиснув, сказав: ось вона, і пішов з кімнати. Мені дуже його не вистачає, тому що це була людина, яка могла одним словом, навіть поглядом, подивився, і я його зрозумів. Я зрозумів, що потрібно зробити. Коли він пішов, я усвідомив, що тепер я голова сім'ї. Тепер мені потрібно робити те, що він будував. Відомо те, що з цього моменту починає суттєво зростати роль Василя Ломаченка в житті Олександра.
Та ёптами.
Адже коли Усик приїхав востаннє подивитися на батька, поруч був саме Вася. Ну а в спортивному житті Олександра після цього була ще одна супер яскрава сторінка. Усик разом із Ломаченком розривали взагалі всіх у складі команди «Українські отамани» на професійно-аматорському рівні. І ви пам'ятаєте, яка там була крутецька команда? Усик, Ломаченко, Берінчик, Гвоздик, Хижняк, Вихрист і не тільки. Ну і звісно ж, друзі, якщо вам дійсно цікава тема українських отаманів, не забудьте вподобати цей ролик та підписатися на канал, адже саме це є індикатором того, що ми працюємо не дарма. У всесвітній серії боксу Саня провів 6 поєдинків. Зокрема, зустрічався з Джо Джойсом, який знову претендує
Бля, ну гляньте на типа, блядь. Гляньте на цього типа, блядь. Я, блядь, пиздец, блядь. Я б даже не вийшов. <laughs> Ну і нахуй, глянь. Сомбреро, куда, як, блядь, шо нахуй? Фу, блядь.
на бій з Олександром. Але це, як то кажуть, уже геть інша історія. Отож, друзі, такою була розповідь про Олександра Усика до того, як він став видатним боксером. Якщо вам все ж таки зайшов такий формат боксерських історій, будь ласка,
Подожди.